Зроблю вам огляд посилочки, яку я замовила знов по грибочкам. Дуже сподобався цей сайт, і зараз у них знижки. От, дуже класно у них упаковано, ось таким чином. Це в мене зморшок конічний 50 грамів і сморчкова шапинка 100 грамів. Дивіться, які упаковки шикарні, які гарні грибочки. До цього я в них замовляла гриб геріціум. Прийшло в 100 грам, от залишився один, ось 4 такі грибочка. Ну, один чуть менше, другий чуть більше. 4 такі геріціум на 100 грам. Дуже швидко, дуже класно вони працюють. І по цінам, от 50 грам сморчка конічного в них вийшло десь 400 гривень. На OLX я знайшла 100 грам за 3000 гривень. Ну, тобто, не знаю, чому саме конічний <laughs> таку ціну виставляють в інтернеті, але от у них ціна доступніша. О, 25-го року. Так, все класно. І тут також. Що ми бачимо? Називається їхній сайт Дікорос. Там дуже багато різних грибів, сушених, ну, в общем, різні. Це я замовила для того, щоб робити свій міцелій, тому що міцелій, який я замовляла, вже готовий, а сморчок з них не виростає. Не знаю, можливо, там якийсь інший міцелій, тому що воно щось росте, але не сморчок. Тому роблю міцелій із грибів. Я буду розламувати грибочок, доставати зсередини чистий матеріал і класти на пастеризоване зерно, ну, тобто буду якось розмножувати міцелій. Зараз відкрию, покажу грибочки всередині. Ось такі. Аромат дуже приємний, але цей аромат не описати, він чимось схожий мені на в'ялене м'ясо. Не знаю чому, але от саме сморчкова шапочка зараз в ціні, і її майже не знайти. Ціни космічні, напевно, тому що дуже багато зараз ходить інтернетом відео, де вирощують В'єтнам, по-моєму, або Китай у тепличних умовах отакі сморчки. Їх зрізають, їх багато, прям полями ростуть. Можливо, через то, да? Не знаю. Але є мрія виростити свої. Але за смаком, що ж сморчкова шапочка, що сморчок конічний, вони ну, мені дуже схожі.
Вау! <laughs> Це вообще, це піде точно на міцелій. Дуже схоже, що саме оцей гриб і є ті гриби, які збирають в Китаї. Тобто це не місного производства, так скажемо, не з наших лісів, а саме ті китайські. Тому більш вирогідно, що саме ці сморчки, вони підійдуть для вирощування ну, у неприродному середовищі. Тобто вирощені в судочках, в ґрунті, як печериця. От, ну подивимось, подивимось. Ось такі справи. Дивіться, яка краса. Ну і буду ділитися для тих, кому цікаво, оскільки в мене на каналі вже, <laughs> напевно, декілька тем. Є, хто подобається дивитися про томати, про рослини, кому подобається дивитися про курочок моїх аборигенів. А також є люди, які дивляться саме про вирощування грибів в домашніх умовах. От, всі ці теми мені близькі, мені цікаві, і я, ну, не маю часу розділяти на різні канали, тому показую так, як воно в мене є. Ух ти! Ось так цікаво, мені ще грибочки не приходили, але що є, то й показую. Ось. Все, дякую сайту Дікарос за швидкість, за якість і за гарний матеріал. Всім пока!